Всі кажуть, що герої не вмирають, що дивляться на нас вони з небес, та сиротами діти підростають. Немає на війні, на жаль, чудес. Мороз безжально пальці опікав, а з рук лунали черги автомата. Він не здававсь, бо дуже добре знав, що дома діти зачекались тата. Він не герой і геть не патріот. У нього є одна на все причина: не пропустіть болотяних істот в той край, де проживає його родина. Любив сім'ю, ненавидів катів, а ще штабних зухвалих генералів, які на крові згинувших братів собі кишені грішми набивали. А скільки хлопців ще, як він, таких, що не лишили в трудний час країну, та тільки шкода багатьох із них. На жаль, не дочекалися дружини, все більше на могилах України рясніє синьо-жовтих прапорів. Вони озвуться криком журавлиним полеглих у боях і синів. Синів, які героями ставали, але ніхто померти не хотів, бо вдома їх живими всі чекали. Всі ті, хто вже, на жаль, о самоті.
Я мрію, щоб герої не вмирали, щоб серед нас, як і колись, живі були, біля людей, яких вони кохали, з дітьми, зодля яких вони жили.